Доброго дня! Сьогодні дев'яте серпня. Ми знаходимося на нашому демо, демо-полі кукурузи, де ми висіяли десять гібридів по технології No till. Нагадаю, що ми в пошуках якогось гібрида, щоб давав нам невеликий, хай невеликий, але стабільний врожай по технології No till, щоб ми там його зібрали якісь там п'ять тонн сухої кукурузи. Ну, і спробуємо порівняти вітчизняні деякі гібриди і з імпортними. В общем, до чогось може дійдемо, може не дійдемо, але таке бажання є. І зараз ми почнемо огляд самого більшого ФАО. Це в нас гібрид Арлен від компанії АВ Стандарт. Отак виглядають його початки. ФАО в нього триста. Значить, що хочеться, хотілося би, я колись розмовляв з одним професором, він кукурузою займався, що е, треба шукати гібриди, ну, можливо, це хибна думка, гібриди з е, здатністю формувати два початки, тобто сіять там густоту, наприклад, там п'ятдесят-шістдесят тисяч, якщо засуха, то в тебе буде один початок, якщо умови будуть кращі, то буде два початки. Ну, можливо, це шлях хибний, так як я дивився, то, що я тут ходив, було багато опадів на початку вегетації, та кукуруза, яка накидала по два, то і три початки, вона їх поскидувала вже і залишила один. Ну, зараз ми пройдемо і це все перевіримо. Так, це в нас, ще раз кажу, гібрид Арлен, ФАО в нього триста, АВ стандарт, непогана кукуруза, по другому початку повикидувала, але він уже, ну там нічого немає. Ось один я зняв. Е, ну, бачите, таке зламаємо. Воно вже таке вяле, навряд чи воно його просто вже скидує. Е, Наступний гібрид, це я якраз стою на стикі. Наступний гібрид теж від АВ Стандарт, це гібрид Фабріс. ФАО в нього двісті вісімдесят. Такі ось початки вже сформувало. Тоже, ну, я тут бачу по одному початку, тут де другий є. Це тут один. Тут ось є другий, ну він теж такий вялий. Там його не буде, такі початки. Поки виглядає це все непогано, трошки ми, бачите, пішов у нас мишій, але це вже не критично. Доведеться з ним, не добили ми його на цьому полі, я навіть знаю чому. Не добили. Треба було давати максимальну дозу нікосульфурона, я думаю, ситуація була б краще. Так, ідемо далі. У нас був Арлен, потім Фабріс, наступний у нас Д К Велес. Це наша місцева фірма Варіант.
Е, Я цей гібрид вирощував, він у мене був в товарних посівах. На кожному, ну і там теж я не просто це не зауважував, на кожному початку совка, кожен початок погризаний. Ну, початки середні, невеликі, не маленькі, середні початки. Кріплення качана теж на що хочеться звернути увагу, хочеться, щоб було високе кріплення качана. Ну, так він виглядає, наче непогано, є більші, є менші. Це тут не саме. Я просто як іду, так і не вибираю ділянку, і можливо десь є краще, десь є гірше. Потім нас комбайн всіх розсудить. Така кукуруза, висота в неї, ну, може метра два з половиною. Кріплення качана на висоті, мабуть, сантиметрів дев'яносто. Так виглядає ще раз так початок. Тут поїдена ось совка, поїла добре. Так, ідемо далі. Наступний наш OLX-овський піонер. Насіння з O L X, піонер, як бачите, тут виють вовки взагалі. Дуже-дуже зріджений, погані сходи, там хто дивився раніше. двадцять тисяч приблизно тут ми отримали сходів. Ну, як бачимо, дивіться, воно навіть формує якісь ось по два початки, так як дуже рідко. Ось один, ось другий. Ось наступна рослина теж один, другий початок. Ну, це таке просто для того, що не робіть ніколи цього, не купуйте насіння на OLX, тому що там воно все гарне і навіть кажеться, що дешево дуже і класно, але на самом ділі ні, не треба. Цього робіть, купляйте насіння в перевірених постачальників і буде вам щастя. Не буде у вас отакого, отаких вовків. Як бачите, зріджено, бур'ян пішов. І тут щось буде, але таке, майже нічого. Йдемо далі. Наступний учасник у нас Д Н Славиця, ФАО у нього двісті п'ятдесят, у Велеса двісті сімдесят було. Е, такі початки, ну, середні, невеликі, не маленькі, рослина висока, метра три висотою, кріплення початка, мабуть, метр двадцять високе, що мені подобається, що високо початок. Також по другому початку вона позакладала, е, теж таке доволі зріджений посів, е, але другий початок, він тут відпав уже. Був, ну, слабий дуже. Один, в принципі, нормальний, другий. Та я дивився, ну він десь упав. А де ж він упав, що я його не бачу? А ось. Ось він упав, ну бачите, насіння тут не буде. Три насінини. Тобто один початок, одна рослина, один початок. Ось теж другий, ну.
Не годиться. Все, основний він є. Але він, ну, такий, щоб я сказав, рослина дуже потужна, така висока, але початок середній. Ну, можливо, також це живлення, а може також ми ж по no-till вирощуємо. Можливо, можливо, це реакція на ущільнення, переущільнення, ну також. Ну, виглядало воно, поки рослини потужні, ну, початки доволі середні. Тобто воно всю свою енергію пустило на, на висоту, на, на листя, на вегетативну масу. Отакий Славиця, середні початки. Отакий він не дуже високий. Ну, ми потім уже там порахуємо масу тисячі, хай воно посохне, кількість зерен, кількість рядів. Все, Славиця, Д Н Славиця, ФАО двісті п'ятдесят. Ідемо на Бревант П сімдесят п'ять п'ятнадцять, ФАО двісті сорок. Бревант П сімдесят п'ять п'ятнадцять. Такий початок один. Як бачите, тут здатність формувати два початки, ну, висока. Цей другий майже повністю сформований. На наступній рослині один повноцінний, другий, ну, десь на відсотків на сімдесят сформований. Третій основний гарний. Другий десь наполовину сформований. Тобто здатність є. Ну, опять же, будемо кількість зерен, там рядів. Початок теж не дуже великий, але якийсь він такий цупкенький. Ну, подивимося, що буде далі. Ще я помітив, що це ж ми йдемо зараз на зниження ФАО, тобто ми почали з високого, йдемо на низьке. Чим менше ФАО, тим вже тут рослина така вже майже, майже вже процеси пішли. І вона і світліша вже, і листя жовтіше є, скидає нижнє, і початки вже більш схожі на початки. Йдемо далі. Наступний учасник у нас Синівір. У нас три гібриди буде від Ростагро підряд. Перший Синівір, другий Кросбі. У Синівіра ФАО сто дев'яносто, у Кросбі і в Пивихи сто вісімдесят. Отакі початки, ну що, ну, виглядає досить непогано. Кріплення початку, мабуть, метра півтора від землі. Другий початок заложила, не сформувала. Ось такий друга рослина рядом стоїть, другий такий наполовину. Бачите, сформувала, щось намагалася. Намагалася, але не вийшло. Тут теж все наступна рослина, один початок нормальний, другий вона навіть тут, я так поняв, намагалась вона щось тут заложити другий початок, але не заложила. Тобто один нормальний початок на висоті метр двадцять, метр тридцять, в принципі, ну, достойний, виглядає досить добре. На деяких, тут на цій я дивився, навіть з'явились такі, як, як рослина вже скидує вологу, такі як ямочки. Зараз намагаюсь фокусувати. Зараз на сонце.
Тобто вже пішла, бачите, вже видно такі жопки, вже пішов процес скидання вологи. І воно таке вже, ну, воскової стиглості. Чобі ні. Так, ідемо далі. Наступний у нас гібрид Кросбі від Ростагро, ФАО сто вісімдесят. Так, гібрид Кросбі від Ростагро, ФАО у нього сто вісімдесят. Ось рослина стоїть і два, сформувала повноцінних початка. Е, такі, ну, доволі непогано, я вам скажу, виглядає. Ну, не, не, не всі рослини такі. Ця намагалась сформувати аж три. Ось один отсюди відпав. Я знімав, ну такий, бачите, він не, не виповнений. Не, не виповнений. Цей теж такий, другий. А третій, третій отакий. Ну, то, то один, можна сказати, що один початок. Кріплення початку десь на висоті сантиметрів вісімдесят-дев'яносто. Ось наступна рослина. Тут, ну, другий щось намагалась формувати, але не, не вийшло. Ось третя рослина. Один початок. Щось другий питалось. Ну, один. Ось один. Ну, виглядає непогано, але ну, ця рослина взагалі виглядає шикарно. Так, отакий Кросбі, така його висота десь два з половиною метра, наче рослини ще стоять зелені. Що, йдемо далі. Далі в нас буде зараз дві пивихи, одна від Ростагро, друга від П С П Урожай. І потім ще глянемо на хати. Так, це в нас пивиха від Ростагро. Бачите, висота рослини десь два метри. По одному початку середньому. Ну, що я не бачу, що, що воно скидає вологу, мені здається, що синівір, якого ФАО сто дев'яносто, вже почав сохнути. Можливо, я так відкрив. Все, наступна рослина, один початок, ну, совка. Совка на кожному їсть, на кожному совка. На кожному, а тут вони навіть всередину залізли. Ну, так виглядає, ця рослина сформувала один початок основний, один ще додатковий, ну він такий не, не повністю виповнений. Ну, так виглядає. Поки що, ну, пивиха на початку вегетації старту вражала, зараз щось не дуже не вражає. Ну, потім ще ж поважимо все, масу тисячі, все ряди, вже зробимо висновки потім. Зараз поки висновки робити ще рано, але візуально не вражає. Йдемо на пивиху від П С П. Зараз ми знаходимося, якраз у нас дві пивихи. Праворуч Ростагро, ліворуч <clears throat> П С П Урожай. Це так Ростагро виглядає пивиха. На цій рослині два початки, бачите, вона стоїть окремо, сформувала два початки. Тут ось один такий, бачите, сформувала, один такий.
Тут теж ось два початки. Один повноцінний, один не, не виповнений. Ну, але здатність така є. Так, П С П урожай. Так, ну це ще у нас Ростагра. Отакий початок, це я трошки обламав, подивіться. Такий початок, другого немає. Отакий один. Мені щось здається, що це він якийсь біліший, пізніший, ну, можливо. Такий середній, середній, дуже середній. Оцей такий, наче величенький. Теж щось була попитка сформувати другий початок, але безуспішно. Ось такий початок не дуже взагалі маленький. В общем, отак я ще раз покажу. Ось Ростагра, ПВХ виглядає покраще. І П С П урожай, наче той самий гібрид, та сама ПВХ, але не вражає. Не вражає. Так, ну йдемо зараз і глянемо, що Хотин нам показує, що в нас там початку. Спочатку наш Хотин. Та будемо і останній учасник, типу, тільки навпаки, тепер должен бути перший, тепер останній. Це в нас Хотин від фірми Варіант. Такі початки, це зламав. Ну, такі. Середні початки, такі непогані початки. Поки цей зламався, ось такі. Але в нього ФАО двісті сімдесят і воно ще тільки-тільки йдуть процеси. Ну, звісно, совка. Значить, отакий обзор нашої кукурузи на сьогоднішній день. Слідкуємо далі, потім ще подивимося, як воно вже почне зерно сохнуть, поміряємо вологу, подивимося, що у нас по масі тисячі. Будемо намагатися зробити якісь висновки. Поки дякую всім за перегляд. Слава З С У, до побачення.